Друже, у житті бувають моменти, коли ти буквально не знаєш, що робити. У тебе виникли труднощі, драма, проблеми. Ти дивишся на всі боки і не бачиш виходу. Здається, що твоє життя оточене пітьмою. Наприклад, що може зробити наука, коли твій будинок напівзруйнований? Що можуть зробити технології, коли твої діти занурюються у світ наркотиків? І ти хочеш допомогти, але не можеш. Що може зробити наука, технологія, філософія, коли ти повністю в боргах і ти не маєш грошей, і ти не бачиш виходу з цієї ситуації? Історія прокаженого, яку ми зараз розглянемо, дає нам цінні уроки і показує, що коли з людського погляду все здається втраченим, Бог контролює ситуацію. Давайте прочитаємо текст в Матвія 8, 1, 4. Там написано: а коли він зійшов із гори, услід за ним ішов, натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи, хочу будь чистий. І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. Сьогоднішній текст починається словами. А коли він зійшов із гори, моє перше запитання: що Ісус робив на горі? він читав знамениту нагірну проповідь. він розкривав теорію Євангелія, але тепер він спустився з гори, щоб зустрітися з сумною реальністю цього життя, бо до нього прийшов прокажений. Настав час, коли теорія Євангелії мала увійти в практику в реальність життя Бо Євангелія має цінність не як філософія. Не як чудова чи дивовижна теорія, Євангелія має цінність лише тоді, коли воно впроваджується у життя, коли воно входить у повсякденні переживання. Воно допомагає тобі у твоєму фінансовому житті, у твоєму професійному житті, у твоєму сімейному житті, у твоєму особистому житті, і за логікою воно перетворює твоє духовне життя. Тому Ісус спустився з гори, щоб силою Євангелія діяти у реальному житті людей? Далі у тексті йдеться а коли він зійшов із гори, услід за ним йшов натовп великий. Виникає інше запитання весь цей натовп великий. Куди він подівся, коли настав час розп'яття Ісуса на Голгофі? Де були всі ці люди? усі вони кинули його. Навіть його учні залишили його одного. Де був цей натовп? ось цінний урок сьогодні натовпи йдуть за Ісусом, тому що їм потрібне чудо в їхньому житті. Тому що їм потрібно, щоб Бог щось зробив у їхньому житті. Але слідування за Ісусом вимагає зобов'язання. Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Цей натовп зник у годину розп'яття Христа. Сьогодні я запрошую Тебе в ім'я Ісуса Христа слідувати за Ним, присвятивши себе йому. Посвячення Ісусу вимагає зречення, самовіддачі, болю, страждання. Одного разу хтось сказав мені. Пасторе, коли я не знав Ісуса, коли я нічого не знав про Євангелію, я був якось по-своєму щасливий. Але сьогодні я стикаюся з труднощами, я стикаюся з випробуваннями, я не знаю, що робити, я не знаю, куди йти. Здається, що всі відвернулися від мене. Мої друзі покинули мене, моя сім'я покинула мене. Я не знаю, що робити. Іноді я думаю, чи варто було йти за Ісусом Христом, дорогі мої. Скажу вам одне слідування за Ісусом Христом того варте, тому що слідування за Ісусом Христом вимагає посвячення Йому. Ісус не гарантує вам щастя, вільне від проблем. Ісус ніколи не казав, що коли ви приймете Його як свого Спасителя у цьому житті, не буде жодних проблем, жодних труднощів з тих пір, як гріх увійшов у світ, ми знаходимося в небезпечній постелі, де часто немає ні води, ні їжі, ні одягу, де часто дуже спекотно, занадто холодно. Це частина драми, в якій живуть люди у цьому світі. Ми живемо у світі проблем, і Ісус ніколи не міг би сказати вам: Сину, якщо ти приймеш мене, то у тебе не буде жодних проблем. То в чому ж полягає перевага слідування за Ісусом Христом? перевага не в тому, що в тебе не буде проблем. Перевага слідування за Ісусом Христом в тому, що серед проблем у тебе буде мир у серці, у тебе буде впевненість, що ти не один, і це все змінює. Це може допомогти тобі змінити хід свого життя, незважаючи на труднощі, які виникають на твоєму шляху. Продовжу біблійний текст. Там сказано: ось до нього прийшов прокажений. Прокажений прийшов до нього. Він прийшов. Я скажу тобі одну річ, мій любий друже. Нічого не станеться у твоєму житті, якщо ти не прийдеш до нього, якщо ти не віддаси себе йому, якщо не благатимеш про божественне диво є люди, які вивчають Біблію, і вони кажуть, все чудово, все незвичайно, мені це подобається. Але вони ніколи не віддаються Ісусу, вони ніколи не приходять до Ісуса. То що ж Ісус може зробити для тебе, якщо ти не прийдеш до Нього? Але цей прокажений прийшов до Господа Ісуса Христа. Я зупиняюся на цій частині, щоб трохи проаналізувати досвід Прокаженого сьогодні у світі досі 16 мільйонів прокажених за всіх досягнень науки, за всіх технологій, за розвиненої медицини. Сьогодні у світі досі 16 мільйонів прокажених. За часів Христа проказа була не лише фізичним захворюванням, а й вважалася свого роду прокляттям за гріх людини. Правда полягає в наступному. Проказа – це злоякісне захворювання, яке починається майже без сліду. на руці на шкірі з'являється біла пляма, і ця пляма, здавалося б, ні про що не говорить, але шкіра починає ставати нечутливою, і хвороба стає все гіршою і гіршою в міру того, як минають дні, місяці та роки. Ти не розумієш, що тебе поглинає ця злоякісна хвороба. Настає момент, коли тіло німіє. ви вдаряєтеся об стіл, відвалюється шматок тіла, відвалюється частина обличчя, обличчя стає спотвореним, кістки паралізуються. Я хочу сказати, що це життя повне болю та страждань. За часів Христа Прокажений був відокремлений від сім'ї, викреслений із суспільства. Прокажені ходили жити в долину прокажених. Коли прокажений йшов вулицею він мав кричати нечистий, нечистий щоб люди трималися подалі. це була дуже заразна хвороба. сьогодні ми живемо в період пандемії. А в ті часи проказа була пандемією. але вона також означала духовну хворобу. вона була символом гріха, Тому що гріх із життям людини робить саме це. Коли гріх торкається твого життя, руйнує твої цінності, руйнує твої принципи, руйнує твою сім'ю, руйнує тебе, настає момент, коли ти відчайдушно не знаєш, що робити. Тебе долає тягар совісті, тому що є люди, які не можуть спати через тягар совісті. Молод совісті розпинає їх на хресті їхньої власної історії. Є зневірені люди, які беруть у руки зброю і стріляють у себе, вчиняють самогубство, бо не можуть впоратись із минулим. Багато років тому в Голівуді один відомий художник піднявся на 16-й поверх будівлі, де він зупинився, та перерізав собі вени у ванні наступного дня його тіло знайшли із запискою. «Я не наклав на себе руки, мене вбили і великими літерами було написано «Спіймайте вбивцю швидше, поки він не вбив людство. І говорилося вбивця це спогад про те жахливе життя, яке я прожив я хочу сказати, що почуття провини може вбити. Почуття провини паралізує, почуття провини відриває тебе від сім'ї. Почуття провини відриває тебе від самого себе. Почуття провини прирікає тебе на долину прокажених. цей чоловік страждав один покинутий, відкинутий, помирати повільно. Бо гріх не вбиває тебе миттєво, дорогий мій. Він вбиває тебе секунда за секундою, хвилина за хвилиною, день за днем. Настає момент, коли ти більше не хочеш жити. Гріх діє подібним чином. Проказа діє подібним чином. А проказа була символом гріха. Але прокажений у цій історії почув про Ісуса Христа. І коли Він почув про Ісуса Христа, він залишив свої поняття, свої опередження, і він побіг. Побіг на зустріч з Ісусом Христом. тому, що як я сказав тобі на початку, у житті бувають моменти, коли ти буквально не знаєш, куди йти, не знаєш, що робити. Зараз я говоритиму для тих, хто відчуває саме це самотнім війну. Відкинутим, покинутим, твій дім зруйнований, твої цінності зруйнувалися, ніхто не може тобі допомогти. Одного разу я зустрів дуже багато людину, яка попросила поговорити зі мною, і вона сказала мені, пасторе. Я можу купити все, що хочу, тому що у мене багато грошей. Я можу відправитися в ту країну, в яку хочу. Мені не потрібно купувати квиток на літак. Я викликаю власного пілота і на власному літаку можу дістатися туди, куди захочу. Але коли настає ніч, пастор. Я відчуваю дивний біль у своєму серці. Це не фізичний біль, це душевні муки. Я відчуваю, що мені чогось не вистачає. Я відчуваю, що зробив щось не так. Я не знаю що, але я не можу визначити причину моєї проблеми. Але я проводжу цілі ночі без сну. Будь ласка, допоможіть мені. Це це із прокаженим. Цей прокажений почув про Ісуса і побіг цей чоловік, мільйонер, який говорив зі мною, почув про мене через мої книги, які потрапили до Нього в руки, і він захотів поговорити зі мною. Але ця людина попросила мене про щось дивне пасторе, я прошу вас тільки про дві речі по перше, не просіть мене стати членом вашої церкви, а по-друге, не говоріть зі мною про Ісуса. Я сказав. Ти знаєш, що я пастор? А він відповів: так, і пастори можуть говорити тільки про Ісуса і ні про що інше. Вони можуть говорити тільки про релігію? я сказав, послухай, я можу говорити з тобою про що завгодно, про фондовий ринок, про фінансове становище країн. Я можу говорити з тобою про ковід, який знищує багатьох людей. Я можу говорити з тобою про глобальне потепління, про що хочеш. Але ти щойно поставив мені запитання. Ти сказав мені, пасторе, скажи мені, чого мені не вистачає, що зі мною не так? І те, чого тобі не вистачає, це не акції на фондовому ринку. Це не долари на твоєму банківському рахунку. Це не знання історії та географії. Те, чого тобі не вистачає, це Ісус. Але ти просто заборонив мені говорити з тобою про Ісуса. У цієї людини були сльози на очах, і він сказав мені, Пасторе, допоможіть мені повірити. Будь ласка, мені потрібно вірити. Я не знаю, у що мені потрібно вірити, але у мене немає здатності це зробити. Допоможіть мені повірити. Але прокажений у нашій історії вірив у своєму серці. Він вірив, що якщо наука нічого не може зробити, якщо медицина нічого не може зробити, то Ісус може зробити щось для нього, і Він пішов на зустрічі з ним. Але це було не через бажання зустріти Ісуса. Він не хотів просто йти. Це було знаком самовіддачі, своєї місії, тому що коли він прийшов до Ісуса, він схилив коліна і, опустившись перед Ним на коліна, він. Він сказав, коли хочеш, ти можеш очистити мене. Знаєш, це цікаво, тому що є багато людей, які бажають віддавати Ісусові накази. Вони хочуть взяти Ісуса за руку і повести його туди, куди хоче йти людина. Вони хочуть, щоб Ісус пристосовувався до їхнього способу існування, їхнього способу життя, їхнього способу мислення. Але християнство це не прийняття Ісуса у свій спосіб мислення. Християнство це відмова від своїх власних уявлень, своїх людських ідей. Та передача свого життя в руки Ісуса, дозволяючи Йому спрямовувати Тебе, дозволяючи Йому вести тебе. Тому цей прокажений прийшов із правильним настроєм, впав на коліна, демонструючи свою покірність і сказав йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. Звичайно, дорогий мій. Звичайно, Господь Ісус хоче зцілити тебе. Звичайно, Він хоче увійти до твоєї домівки і навести там порядок. Звичайно, Він хоче врятувати Твого Сина від наркотиків. І, звичайно, Господь Ісус хоче врятувати тебе. Саме для цього Він залишив небо і прийшов на землю. Він став людиною і він страждав саме для цього. Він був відкинутий. Був обвинувачений, був зганьблений. він любить тебе, друже. Я хочу, щоб ти зрозумів, що ти дорогоцінний для Господа Ісуса Христа. Ти дорогоцінна для Господа Ісуса Христа. Він любить тебе, він знає історію твого життя, відколи ти був в утробі матері. У нього вже був план для твого життя. Але на жаль, ми живемо в цьому світі, в цьому житті. і Це життя б'є. Ви знаєте, і б'є так сильно, що іноді це залишає вас бездиханнями. Ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, куди йти. Як добре, що в ці моменти Господь Ісус Христос перебуває там. Якщо ти з таких людей, як цей прокажений, ти можеш стати навколішки перед Ісусом і сказати: Господи, ти хочеш мені допомогти. Ти можеш мені допомогти. Ти можеш щось зробити для мене. Я боровся, я намагався, я використовував усі можливості, Ливі методи, щоб вирішити свою проблему, але я не можу. Я без сил. Я віддаю себе тобі. Я схиляюся перед тобою. Ти можеш допомогти мені. І звичайно, Господь Ісус може допомогти тобі. Знаєш, як Ісус вчинив із прокаженим. Він простягнув руку і торкнувся його. Божественний дотик зробив диво, тому що прокажений миттєво зцілився. І протягом усього мого життя я знаю так багато історій про людей, які прийшли до Ісуса зі зруйнованим життям. А Ісус доторкнувся до них, і Божественний дотик перетворив ці життя якось до мене привели на розмову молоду дівчину близько 22 років. Вона була зламана життям, і коли вона говорила зі мною, вона була під наркотиками, вона була під кайфом, від неї пахло наркотиками та алкоголем. Її шкіра була вкрита татуюваннями, а очі сльозилися. І вона сказала мені, пасторе, те, що ви щойно проповідували, неправда. Того вечора я проповідував про любов Ісуса Христа. І вона запитала мене: скажіть мені, як Бог може любити мене? Подивіться на мене, подивіться, хто я. Я нічого не вартую, я ніщо. Як Бог може любити мене? І ще я не вірю в цього Бога любові, про якого ви. Проповідуєте, і вона розповіла мені свою історію. Вона розповіла мені, коли мені було три роки, мої батьки загинули у ДТП. Я залишилася одна. Моя бабуся ще була жива, вона взяла мене до себе і дбала про мене. Але коли мені було 12 років, вона померла. Тоді я залишилася одна на світі, але сусідка моєї бабусі дала мені притулок не через мене, а щоб забрати будинок старенької. Я пішла жити до неї, і одного разу вночі чоловік цієї жінки увійшов до моєї кімнати і поглумився наді мною. Я кричала, я плакала, я благала, я просила про допомогу. Жінка чула з іншої кімнати, але вона й пальцем не поворушила, щоб допомогти мені. Наступного дня я покинула будинок. Я втекла, тому що більше не могла там жити. знаєте, пасторе, на вулиці я страждала. Мене гвалтували раз і ще раз і ще. З якоїсь миті я почала продавати своє тіло. Я стала залежною від наркотиків, алкоголю. Я продавала своє тіло, щоб купити трохи наркотиків. Мені лише 22 роки. Подивіться на мене, я виглядаю як дуже стара жінка. Я зруйнувала своє життя. Тепер я питаю вас, де був Бог, що мої батьки померли? Коли мені було три роки? Де був Бог? Де був Бог, коли померла моя бабуся? Де був Бог, коли цей злий чоловік увійшов до моєї кімнати і знущався з мене? Скажіть мені, де був Бог? Що це за Бог? Як я можу любити цього бога, і як я можу добре ставитися до цього Бога? А у житті скажу я вам таке буває. Життя б'є тебе, знаєш, і б'є так сильно, що ти, як ця дівчина, запитуєш де Бог? Якщо Бог любить мене, то де він? Чому я зараз переживаю найпохмуріший момент свого життя? але залишається лише вірити. Прокажений у якийсь момент свого життя можливо також запитував себе, де Бог? Це життя на самоті, у занедбаності, це життя не життя, де Бог, але Ісус торкнувся його тому, що Він відкрив своє серце, тому що Він пішов до Ісуса, тому що Він віддав себе Ісусові. Я скажу тобі одну річ: ти можеш бігти по життю, ти можеш боротися, ти можеш шукати вихід будь-де. Настане час, коли ти прийдеш до висновку, що у тебе не виходить. Бог любить тебе незалежно від того, що ти зробив, незалежно від того, як ти жив. Ти дорогоцінний для Ісуса. Саме зараз відкрий своє серце. Віддай себе Ісусу, віддай своє життя йому. О, пасторе, як мені це зробити? Просто на екрані з'явиться адреса. Напиши на цю адресу, зв'яжись з нами завдяки їй. І ти отримаєш духовну допомогу, і ти отримаєш біблійний курс на тему, яку я щойно представив. Але віддай своє серце. У тебе є можливість. Біблія каже: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. І ти чуєш голос Бога в цей момент, віддай себе в руки Ісуса саме зараз. Хай благословить тебе Господь. i <laughs>